Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора ми разом з родиною збираємося і молимося за перемогу України. А я одночасно в цей момент проводжу пряму трансляцію на YouTube-каналі «Vilnodum» для того, щоб до нас могли приєднатися разом з нами, помолитися усі, хто бажає. А також, щоб могли цю молитву люди побачити у записі і також помолитися тоді, коли їм буде на це час, коли буде зручно, коли вони будуть на самоті, наодинці. І ми для цього в якості колективної молитви використовуємо покаяльну молитву. Річ у тому, що особливість покаяльної молитви, що ця молитва очищає наші душі. Очищає наші душі від страхів, від хвилювань, від деструктивних, негативних думок, які причиняють нам біль. Очищає наші душі від спогадів про образи, про якісь негативні події в нашому житті. І, відповідно, заспокоює наше життя. Знаєте, можна так сказати, що всі ми, люди, носимо на собі окуляри і дивимося на цей світ через окуляри. Якщо ці окуляри будуть грязними, то й світ нам здаватиметься грязним, знаєте, таким сірим, неприємним місцем, в якому неприємно буде перебувати. Але в той же час, якщо наші окуляри будуть чистими, ми зможемо адекватно бачити світ, таким, яким він є, таким, яким його створив Господь Бог. І, відповідно, наші вчинки будуть адекватними то тій реальності, яка є. Знаєте, як дуже часто люди ж ніколи не хочуть собі шкодити, але інколи можуть, знаєте, відволіктися, а в цей момент тримати в руках ніж, різати хліб і раз порізатись, наприклад. Це ж не тому, що людина там не любить себе і хоче себе порізати, вона робить, а тому, що вона відволікається. Вона, ну, як би це сказати, неадекватно в той момент була. Ну, тобто вона або хвилювалася, або хтось її відволік, або ще щось сталося. І тому вона себе пошкодила. І точно те саме в нашому житті. Коли ми світ бачимо неадекватно, не таким, яким він є насправді, ми і робимо неадекватні вчинки. Точно те саме, знаєте, як людина, коли напивається, в неї наче щось, якась пелена на очі накладається, і вона світ бачить якось інакше, і може бути агресивною, і якісь погані слова використовувати, і жахливі вчинки робити. І ми кажемо, що в людини, кажуть, вона неадекватна в цей момент. Тобто вона сприймає світ ненормально. І точно те саме з нашою душою. Коли наша душа забруднена, коли вона грязна, забруднена різними спогадами, ненавистю, образами, гнівом, страхами, то ми неадекватно сприймаємо світ. І відповідно, знаєте, можна так уявити, що ми наче з закритими очима намагаємося пройти через якусь небезпечну стежку, і обов'язково ми в такому випадку просто впадемо, і це може причинити нам біль, а то й може причинити до нашої смерті. І для того, щоб наше життя було добрим, наша країна була процвітаюча, перемогла, щоб у війні з Росією, щоб ми всі жили в достатку і благополуччі, нам треба чесно, іскренньо, адекватно сприймати цей світ. І, відповідно, це можливо, коли ми матимемо чисту душу. І саме для того ми робимо молитви кожного вечора, проводимо, молимось до Господа Бога. Бо Господь Бог, Він всемогутній, Він милосердний, Він любить нас, Він створив кожного з нас, і Він бажає кожному з нас добра. І тому достатньо просто в нього попрохати, попрохати, і Він нам це дасть. Тому давайте приступати до самої молитви, попрохаємо Господа Бога, щоб Він очистив наші душі і щоб ми сприймали світ таким, яким він є, а він є прекрасним. Життя, взагалі життя – це чудо. Тому з Господом Богом давайте зараз і помолимося, бо в наших душах зараз знаходиться Господь Бог, тому з Господом Богом. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе.
Господи, я розкаююся. Я розкаююся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, сповнилися ненависті до українців. Їхній розум затьмарився ненавистю, і вони розпочали війну, і зараз ця війна триває на нашій землі. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені і очисти мою душу від неправильних думок, від страхів, від ненависті, від гніву, від образ, від гордині. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, що Ти очистив мою душу і наповнив мою душу Твоєю любов'ю. Зцілив мою душу від оцих ран, від цього запалення, яке зробили оці негативні думки. І наповнив мою душу любов'ю. Любов'ю до України, любов'ю до самого себе, до своїх батьків, до свого рідного міста, до свого рідного дому, до свого минулого, до минулого своєї країни. І наповнив мою душу вірою в перемогу України, вірою в українців, вірою в те, що ми об'єднані, що ми мудрі, що ми маємо багато любові в своїх душах, і що ми хороші люди, ми чудова нація, і ми маємо право на свою країну, на те, щоб жити на своїй землі, на те, щоб наші діти жили, процвітаючи в мирі і достатку. Дякую тобі, Господи, за це. Господи, дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, я люблю тебе, я люблю тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і з вдячністю, Господи, приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити. Господи, я приймаю як хороші події, як приємні мені події, так і неприємні мені події. Бо я довіряюсь Тобі, бо я цілком і повністю покладаюсь на Тебе, бо я вірю у те, що Ти благий, у те, що Ти милосердний, у те, що Ти єсть любов. Господи, Мені дуже шкода, Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни, найманці російські пішли на нас війною і нищать нашу країну, убивають українців, нищать наші міста. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що мільйони українців втратили свої домівки, стали переселенцями, що тисячі українців загинули. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, вибач ті неправильні думки, які виникли в мене, в моїх батьків, в українців, в усіх людей на землі, що стали причиною цього горя в Україні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нас. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш нашу молитву і що Ти вибачив усіх людей на землі, що Ти очистив душі усіх людей на землі від деструктивних, від негативних думок, що стали причиною війни в Україні і, можливо, навіть в інших країнах чи в інших територіях на землі. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для України перемогу, приготував для нашої державності, для нашої країни, для всіх українців перемогу над російськими військами і приготував для нас мирне, процвітаюче життя у своїй країні, на своїй землі, щоб ми могли спокійно використовувати свою мову, насолоджуватися своєю культурою, своїми стравами і жити в благодаті Твоїй, жити в благополуччі, жити в мирі. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв наші душі від хвилювань і зневіри, що Ти заспокоїв нас і дав нам спокій, дав нам мир у душі в першу чергу, і дав нам впевненість у завтрашньому дні, впевненість у тому, що Ти благословив Україну на мирне життя для всіх українців і на мир для України з іншими країнами в світі. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую, дякую Тобі. Я люблю Тебе.
Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю те, що Ти даєш. Господи, я смиренно приймаю те, що відбувається у моїй країні. Я смиренно приймаю те, що відбулося сьогодні в моєму житті. Я смиренно приймаю як хороших, так і поганих людей у моєму житті. Бо я довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Господи, будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Господи, вибач мені, моїм рідним, українцям, нашим предкам, чиї неправильні думки призвели до того, що в нашій країні триває вже 11-й рік кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нас. Вибач ті наші неправильні думки. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Господи, слава Господу Богу. Слава Господу Богу. Щиро дякую вам. Щиро дякую вам за те, що ви разом з нами молилися, за те, що ви молитесь за Україну, за те, що ви вірите в перемогу і за те, що ви допомагаєте собі в першу чергу. Тому що, знаєте, Господь Бог так все зробив в цьому світі, що все починається безпосередньо з нас, з кожного з нас. І тому я часто повторюю таку фразу, що зелений ліс складається з зелених дерев, або Україна складається з кожного українця. І якщо, знаєте, ну неможливо назвати Україною процвітаючою і багатою, і щасливою країною, якщо люди там будуть нещасні, бідні і нічого не матимуть. Ну, це неможливо. Але можливо навпаки, коли люди в країні процвітають, щасливі, благополучні, успішні, і тоді називають цю країну успішною, багатою, впливовою. Воно саме так починається з кожної конкретної людини. І тому, коли ви допомагаєте собі, ви в першу чергу допомагаєте буквально собі, але також в цю секунду ви допомагаєте і своїм рідним, і своїй сім'ї, і своєму оточенню, і своїй країні в кінці кінців. Тому що ця ж країна складається з вас, з вашої сім'ї, з ваших дітей, з ваших чоловіків, дружин, з ваших рідних, з ваших близьких, з ваших друзів. І тому, коли ви допомагаєте собі, ви допомагаєте всій країні.
І тим більше, коли ви допомагаєте собі, Бог винагороджує вас. Він дає вам ресурси. І ви вже можете виконувати волю Божу, ділитися цими ресурсами з іншими людьми, підтримувати армію, підтримувати своїх близьких, своїх знайомих, самотніх людей, дітей підтримувати. Наприклад, навіть тих, яких, наприклад, залишились без батьків і тому подібне. Тобто творити добро. Тому дуже вам дякую, що ви молитеся, що ви очищаєте свої душі, таким чином підтримуєте всю країну і всіх українців. Бажаю вам добра, бажаю вам благополуччя, бажаю вам достатку, бажаю вам доходів, речей, які вам потрібно. І, звичайно, бажаю, щоб ви були здорові, щоб ваші рідні, близькі були здорові, щоб ви були в безпеці, перебували і в комфорті. До побачення. Щиро дякую вам. До побачення.